Ти або розумієш AI, або відстаєш. Я серйозно.
AI зараз змінює все: від простого дизайну до науки, до медицини, до архітектури.
І якщо ти ним не користуєшся, ти втрачаєш дуже багато можливостей кожного дня. Саме тому ми створили Ферму, платформу, яка дає актуальні навички без води, без запізнень.
Чим ви відрізняєтесь від інших?
Ми самі ті, хто працює з AI щодня. Ми не просто викладаємо, ми продаємо відео, дизайни, креативи, автоматизуємо бізнес. І все, чого ми навчаємо, це перевірені інструменти, якими ми користуємося самі, реальні кейси і реальні результати.
А чому зараз?
Бо пізніше буде складніше, конкуренція зростає. Люди, які почали працювати з AI ще рік тому, зараз активно заробляють та ведуть власні проекти.
Навіщо ви це робите?
Бо освіта має бути іншою, практичною, актуальною, швидкою. Наші курси — це від нічого не знаю до роблю круті речі з AI.
Це про нову професію, це про зовсім новий рівень.